Спочатку був Бахмут, Харківська операція, ну і далі там Сенькова, Ізюмське, Оскол, пройти ад з людьми, які в тебе не кинули. Це друга сім'я. За те, що вони віддали своє життя, я не маю права сказати ні. Бажаю здоров'я. В цивільному житті я був тренер тренажерного залу, закінчував Національний університет фізичного воспитання і спорту України, і при ньому була військова кафедра. Получив по итогу звання младший лейтенант запасу. Війна мене застала в Києві. Спочатку не вірив, гадав, що це закінчиться 2-3 дні, як нам казали. Була така злоба, ненависть к росіянам. Питався на початку попасти в Збройні сили, але оскільки я був офіцером запасу, мені казали, що ти підеш у третю чергу. Полтора місяці я покопав там окопи на обороні Києва. Гадав, що мене кудись заберуть якесь ТРО. Ну, нам сказали дякую і йдіть домой. Ну, і я пішов в ТЦК. Так я став командиром кулеметного взводу. Спочатку був Бахмут з 24 травня. Пробули ми там 2 місяці. Прямо на позиціях я прийняв командування ротою. Потім після Бахмуту участвували в Харківській операції. Ну і далі там Сенькова, Ізюмське, Оскол. Зупинились ми в Тернах. Мене послали на навчання в Київ, курси капітанів. Прибув в частину і мені запропонували стати командиром. А вже ж перший бойовий вихід на Бахмуті, перші втрати, перші загиблі, перший мінометний обстріл, перше поранення. Це ніколи не забудеться. Вже будучи на посаді комбата, Васюківка, ми тримали БРО і дуже гарно себе показав один взводник першої роти, Бенек Борис. Були ситуації, коли він своїм рішенням, своєю сноровкою, упорством спас дуже-дуже складну ситуацію. І многі хлопці, благодаря його рішенням, зараз з нами і воюють пліч-о-пліч. Були хлопці, яких втратив, на жаль. За те, що вони віддали своє життя, я не маю права сказати ні. Коли ми заходимо на позиції, то я повинен присутній бути там, де хлопці садяться в автівку там, чи на КАМАЗ. Вони повинні розуміти, що я зі своєї сторони зроблю все можливе, щоб вони, по-перше, виконали бойову задачу, а по-друге, залишилися живими. Зі своїми побратимами з першого батальйону до сих пор ми на зв'язку, коли бачимось, то це дуже емоційно, бо пройти ад з людьми, які тебе не кинули, це, ну, це друга сім'я. Я скажу так, на війні в мене появилась друга сім'я. Я з ними до кінця. На війні я став жорстче. До війни я був таким, я був добрий. <laughs> Ну, а війна і посада зробила те, що маю на сьогоднішній день. Все це закінчиться і будемо вчитись жити по-новому. Коли я приїхав після госпіталю, після Бахмуту в Київ, на мені була тільки форма, на якій я був на позиціях. Коли я йшов по вулиці, то там я замічав, що якась дитина там, мама, дивись, військовий. Бачу, якась там жіночка стоїть і крестить. І третя просто вообще незнайома людина підійшла, сказала, можна я вас обніму? І це так надихало, що мій труд ценять, ну, тил прикрит, і ця країна ніколи не буде в рабстві. Зараз, спустя 3 роки, народ привик, устав від війни, у кожного свій патріотизм. Для мене не зрозуміло, як вашу країну топчать, жінок убивають, дітей насилують. І якщо ти мужчина, ти за свою сім'ю готов віддати життя, то твоє місце тут, в армії. І я воюю за те, щоб мої діти росли в вільній країні, щоб вони мали майбутнє. Так, не всі повинні бути в окопах, не всі там повинні йти зараз в воєнкомати. Цивільне життя ніхто не забороняв. Но якщо ви, будучи на своїй посаді, де ви там працюєте, щось робите для армії, дізнатись там, може бути, якомусь підрозділу потрібна якась допомога, відремонтувати транспорт, елементарно купити якісь шини, то це, будь ласка, робіть. А так багато людей не йдуть на війну, кажуть, я не воював, мене цьому не учили. Ну, я ж теж не виліз, народився в броніку і в каскі. Не розумів, як так, як можна сидіти вдома, коли тебе бомблять, коли людей вбивають, сидіти, пити чай, і це мене не стосується. Якщо ми здесь його зараз не зупинимо, то вони будуть і в Харкові, будуть і в Києві, і в Вишгороді, і далі, далі, далі. Хотів би, щоб це зупинилось, і далі ми вирішували питання політичним шляхом. Тому що на цій війні, на жаль, гибнуть дуже гарні люди. Я не згоден мир любою ціною. Для мене це неприйнятно. Всі ті дівчата та хлопці, які загинули за цю країну, щоб це було не зря. Так чи інакше, ми відновимо кордони нашої країни. Я буду думати, чи залишитись в армії, чи ні. Мені б хотілося щось займатися тим, де я можу щось змінити. Я хочу побачити, як ця страна розквітне. Просто люди повинні не забувати, якою ціною дається ця метри, ці города, ці села, цей будинок, щоб вони це цінили і не забували. І тоді все буде добре. Я хочу сказати велику подяку і повагу тим людям, які допомагали, допомагають і будуть допомагати. Великий вам уклін за це. Знаю, що важко, знаю, через що проходить піхотинець, сержант, взводник, там, офіцер. Вірю в нашу перемогу, вірю в те, що ми зможемо це. Ну а цивільним не забувайте про тих, хто ризикує своїм життям, допомагайте військовим. Коли військовий йде по вулиці у формі, не відворачуйтесь від нього. Може, хтось подякує, може, просто обніметь його. Для нього це буде як нагорода. Хлопцям потрібна допомога, потрібна підтримка ваша, ваше непосереднє участь в цьому процесі. Якщо ми разом, то ми переможемо.